Прикордонна служба – це, по суті, не оборона. Вони зараз не несуть службу на передовій. Державна міграційна служба. Тобто, ну, механічним способом, тобто, що зробили? Механічним способом розбили цю загальну суму, от у вас є вона на екрані, 64 ви вважаєте оборона, а МВС координує. Тобто МВС є координуючим органом, в підпорядкуванні якого є ті самі прикордонники. Прикордонники – це ті самі військові, які несуть службу в більшості на передовій. Я не згідний з цією оцінкою. Я не готовий сказати, що дійсно цих коштів достатньо з того, що виходить, але бачите, всі розпорядники бюджетних коштів в своїх побажаннях, чи вимогах, чи в пропозиціях хочуть коштів більше, ніж в бюджеті може собі на сьогоднішній день дозволити. І власне наші розмови.
Но мы же, Сергей, говорим о том, что мы поддерживаем стандарты НАТО. Мы говорим об этом, постоянно говорим.
Ми йдемо до цього. Я ще раз кажу, я був минулий четвер в Щасті Луганської області, спілкувався з прикордонниками. Це люди, які стоять на передовій. Я запитував, у них був насправді оцей неправильний підхід, чи вважати прикордонників військовими, чи вважати їх правоохоронцями. Я думаю, що це військові. Ну, моя така версія. Тобто, і була диспропорція, тому що дійсно за таким неправильним, на мою думку, принципом вважали тих військовими, тих не військовими, і була довгий час диспропорція в заробітних платах. Маємо зараз плюс 8,4 мільярда гривень на забезпечення військових. В першу чергу якраз мова йде про грошове забезпечення, зарплати, надбавки за першу лінію. На сьогоднішній день я прямим текстом питав, наприклад, молодший сержант прикордонників, який стоїть в Щасті, отримує 12 тисяч гривень, з яких 7 тисяч гривень зарплата, під 5 тисяч гривень це всі надбавки за першу лінію і все інше. Я згадую ситуацію грудня 2014 року, коли я з трибуни закликав прем'єр-міністра Яценюка буквально наступне. Ви урізайте, що хочете, але щоб військовий нашої, ну, український військовий отримав не менше 7-8 тисяч гривень. Тоді це, на жаль, не вдалося зробити. Але в цьому бюджеті це вже є. Але знову ж таки, ми реалісти. Ми реалісти, ми повинні виходити, тобто ми не можемо, ну, не дати освітянам і дати більше, ніж є на сьогоднішній день в бюджеті. Якщо ми, от ми говорили, мої колеги, про спецконфіскацію. На сьогоднішній день, поки не прийнятий закон про спецконфіскацію, виглядає, що ця сума нереалістична. Але якщо цей закон буде прийнятий, то ми приблизно орієнтуємося на суму в 40 мільярдів гривень. І уряд зробив, ну хіба він нереалістично поступив, запропонувавши чверть частини від 40 мільярдів поставити в бюджет. Якщо буде, ну, отримана сума в 40 мільярдів, ми отримаємо плюс 30 мільярдів, і за рахунок цих 30 мільярдів можна збільшити на оборону.
Если, вы говорите если. Татьяна, вы хотели добавить?
Так, якщо, дивіться, у нас є, ще раз кажу, дивіться, у нас є на прийняття бюджету 2 місяці. Тобто за 2 місяці нам треба прийняти закон про спецконфіскацію, нам треба прийняти закон про дорожній фонд, який, я не погоджуюсь з Іваном, коли ми говоримо, що це бюджет про єднання. Дорожній фонд – це хіба не розвиток? Коли ми отримаємо 14,2 мільярди на дороги, плюс ще 1 мільярд з міжнародних організацій.
Татьяна, добавьте, пожалуйста.